Сьогоднішнє свято, яке ми вшановуємо, Стрітення Господнє, померкло з людської сторони, тому що ми проважаємо останню дорогу нашого захисника, нашого воїна Юрія, який віддав своє життя за незалежність, цілісність нашої держави. Від цих високих слів ми повертаємось до елементарного життя, яке складається із приходом в світ людини, коли Господь із небуття кличе людину до буття, продовжуємо нашими стосунками в родині, але на серце і на свідомість людини закладається, а що особливого вона повинна виконати в цьому житті, яку основну місію, для чого ти народився? Якщо жити, все живе. Якщо народжувати, народжують все, що в цьому світі живе, воно народжується. Напевно, якась для людини особлива місія визначена Богом, тому що людина – вінець Божого творіння. Не просто одне із творінь, а вінець, який створений по образу і подобі Божій. І, власне, оце розуміння, що ти вінець, що ти образ і подобіє Боже, єдиносущний по благодаті самим Богом, то слово «людина», як колись одна із політичних партій казала так, звучить гордо. Тобто людина – це воістину образ і подобіє Боже. І місія її на цій землі також є особливою. Але кожної людини місія своя, особлива, індивідуальна. І ось однією із таких місій належить чоловікам захищати. Захищати свою землю, захищати своїх рідних, захищати своїх близьких. І це розуміння захисту, це закладено на скрижалях серці самої людини, яка приходить в цей світ. Чоловіка. Це там закладено, всередині. Наскільки оте, що закладено на серці, ми розвиваємо в житті, настільки і чоловік відбувається як чоловік. Гідність, достойність, порядність, сила. Як часто ми можемо бачити дівчат, які не виходять заміж. І якщо її запитати, чому ти не виходиш заміж? Нема за кого. Так ось багато чоловіків. Чоловіків багато, заміж нема за кого вийти. Коли заходиш в монастир, бачиш мало ченців. І можемо запитувати, а чому в монастирях мало ченців чоловіків? І вислів такий слов'янський, сказаний колись одним із преподобних: Господє преподобний. І ось стоячи сьогодні і проважаючи в останню дорогу, ми стоїмо біля труни справжнього чоловіка, справжнього воїна, справжнього сина, справжнього брата і справжнього громадянина своєї країни, справжнього християнина, який не просто співає «душу і тіло покладу за свою свободу». І тільки повстало питання, що треба покласти, він вже в Польщі. Ні, так душу і тіло в Україні треба покласти. Це тут треба покласти. Чого ти втік туди? Втік. Тому чоловіків багато. Муж чин, муж, який має чин, мало. Тому особливо боляче і шкода, коли ми проважаємось тут всіх. Ті, хто тут, це справжні, справжні люди, які мають мужчини. Ось цей муж, який має чин, який має гідність. Як колись сказали військові, маю честь, маю гідність, маю честь захищати батьківщину, а не ховатися. І тому тут особливо боляче, особливо скорботно на душі, коли проважаємо цих справжніх чоловіків на цвинтар. Але їхнє життя, їхній вчинок не завершується лише бігом тут, по землі. Ми на меморіалах писали і будемо продовжувати писати, ніхто не забутий і ніщо не забуто. Ми про них пам'ятаємо, про них будемо пам'ятати. Вони не безслідно пройшли цей земний шлях, тому що мали гідність, мали порядність Мали справжнє достоїнство справжнього чоловіка на цій землі. І тому сьогодні ми не стоїмо біля могили, ми маємо честь. Ми, ми, нам надана така честь провадити справжнього героя на місце вічного спочинку. Ми маємо честь. Ми маємо можливість сьогодні ось в цій скорботній атмосфері черпати сили від нього, адже він серед нас. По благодаті ми єдиносущні з Богом, і людина не щезає, вона завжди присутня. Або в фізичному тілі ми її бачимо, або в енергії, яка тут існує, або в пам'яті людській, в якій вона існує. Тому будемо мати гідність продовжувати справу захисту нашої батьківщини і вчинити так, як вчинив сьогоднішній наш герой Юрій. Будемо мати честь продовжувати боронити нашу державу, бо без нас ніхто її не буде боронити. Вона наша батьківщина, це наша земля. І нам належить мати гідність згідно своєго, свого звання, посади, статі, мати гідність. Тому просимо Бога, щоб Господь оселив серед праведників нашого героя, пошануємо батьків, родину, які, віддавши, які від свого серця відірвавши, віддали свого сина, щоб він, відпустили свого сина, щоб він ішов захищати батьківщину, сьогодні в скорботі проважають його в останній шлях. Наше пошанування, і ми схиляємо голови перед вами. Дякуємо за цього героя, який віддав своє життя, щоб ми з вами тут і по всій Україні вірили в перемогу, мали безпечне небо, були впевнені в щасливому майбутньому життя тут, в Україні. Вічна і пам'ять і слава нашому герою, а москалям смерть і слава Збройним силам України. Слава Україні!